Привіт! До Дня Святого Валентина я хочу запропонувати вам декілька ідей подарунків, створених власними руками. Наприклад, ось така баночка, яку декоруємо за допомогою тканини, мережива, атласних стрічок і додаємо, наповнюємо, точніше, цю баночку різними освідченнями, цитатами, спогадами. І думаю, кожній людині приємно буде відкрити таку баночку і згадати, почитати освідчення і ті ж самі цитати. Хто полюбляє шити, можна створювати ось такі сердечка, використовуючи вату, синтепон і, звичайно, декорувати. Можна робити вишивку букв «Я люблю тебя», «I love you», «кохаю» і тому подібне. Один із варіантів можна створити власними руками ось такий букетик для коханої людини. І цікавою ідеєю є створення блокнотів, фотоальбомів. Знаючи вподобання, характеристику людини, для якої ти створюєш саме цей виріб, можна зробити цікавий декор, різні сторіночки задекорувати, додати туди фото і якісь побажання, зізнання. І, і стандартний це є листівки, валентинки, де використовуємо звичайний папір, бусинки, стрічки. І один із варіантів, я думаю, у кожного вдома знайдеться пляшка з-під вина чи тому подібне, і декоруємо її, використовуючи теж декоративні штучки, бусинки, і серветку створюємо декупаж. І, думаю, відкриваючи пляшку, ми можемо закинути признання, свідчення і подарувати коханій людині. Тому бажаю вам кохання, любіть і будьте любимими і натхненні.